А ви виключили телефон спеціально? Ні. Ні, а покажі. Ваша честь. Скажіть, будь ласка, а це є спосіб та порядок передава. Я, я, я просто хочу перевірити, чи говорить вам правду ваша Ваші. честь. Ну, є спосіб і порядок. Це є приватний телефон секретаря, ви зараз перевіряєте. В смілі ви коримаєте з приватного вашого телефону? Лопотання захисника адвоката Криворучко подано від пропонування строку на передні оскарження постановок районного суду на міськрасті 18 квітня 23 року у справі щодо притягнення воєнних відповідальність за числення 130 накладені стягнення вузівського 17 тисяч та посування право керування транспортними засобами строком на один рік. Так, судове засідання у нас з'явилось безпосередньо правопорушний, так? Три Прізвищем, побачив ваше. Число місяців народження. Де проживаєте? Е. Ну і місце роботи, якщо обіцяєте. Тимчасово не працюєте? Не працюєте часом. Так, у нас є з'явився захисниця, адвоката. адвокат ваша що для інтереси. Будь ласка, представтеся. Адвокат Криворучка Лариса Сергіївна. Хотілося б побачити документи. Так, чесно. Далі? на підставі договору про надання правової допомоги ордер та свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Okay. Документи надані разом з матеріалами апеляційної скарги з клопотанням про поновлення строку okay. на апеляційне оскарження, які підписані електронним цифровим підписом відповідно до вимог законодавства, освічення адвоката, відповідно і надіслані до судової установи. Так, добре. Отже, у нас спочатку ми розглядаємо, сюда добуду, це вам суд таки справи, наглядатиметься кійськові поліції на судному складі суді Матвієнкос підстав передбачена законом, для влади складу суду. Будуть у учасників процесу? Про Довіряєте суду слухати справу? Довіряйте, сідайте, будь ласка. Адвокату права не роз'яснює, роз'яснюю роз права правопорушнику, правопорушнику воїнці. Маєте право взяти участь у судовому засіданні, давати суду пояснення. У сні письмові маєте право заявляти клопотання, заявляти відводи, маєте право скористуватися послугами перекладача, якщо вам незрозуміла не державна мова, якою здійснюється судочинство, маєте право скористуватися послугами з приводу надання правової допомоги, чим ви власне користуєтесь. Після постановлення, після проголошення постанови виготовлення тексту, маєте право отримати копію і разом з тим професією, в апеляційному нікуди не скарзі, я остаточно не варіант сум негайне після проголошення. Про вас зрозуміли? Так, Зрозуміли, Добре. Сідайте добре. Отже, спочатку ми розглядаємо питання поновлення строку на апеляційне вскаження. Коротенько скажу, що за наслідками розгляду справи про один правопорушення, яка не дійшла до Бутівського суду, в судею було постановлено постанову 18 квітня року, причому в судовому засіданні можливості не брала. Суд зазначає в постанові, що вона не з'явилась, була повідомлена належним чином, що підтверджується повідомлення про отримання смс-повідомлення на право від піднятої заявки. Згідно довідки про доставку повідомлення додатку вайбер акту штрафу 14, дійсно вбачається, що вона отримала повідомлення 29.3.23 року 10.20 наступного змісту викликається міський реєстр суд як особа, яка до відповідальності на 10.001.04 суддя Висоцька. Так, разом із тим суд розглянув справу. Вирішив, що є що доказ належного повідомлення, тому вважав за можливо розглянути. Апеляційна скарга на дану постанову була подана навіть захисника Щас. 4 травня, так? Безперечної до суду подавали. Ні, 4. По суду я бачу, що вхідний штемпель 4 травня. Я не знаю, що ви кажете 3. 3 написано на апеляційній скарзі, але... Доказів, що я пошту відправляли, чи ще якось немає. Четвертий вхідний степень справи. Тому оголошую, як є. Е, Разом з клопотанням пропонували строки на апеляційне оскарження. В цьому клопотанні, власне, посилається захисник адвокат Кироуручку на те, що строк запущений з поважних причин. А тому слухаю. Отримали повідомлення на судову просудовуватися? Повідомлення не, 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 не отримали. Ні, не отримували, так? А звіт на свій номер свого будь ласка. Телефон не взяла, щоб вас направити перевірити. Мережка, кадай свій телефон. ще раз, я наберу. Давай іменно. Ваша честь, скажіть, будь ласка, а це є спосіб та порядок передавання. Я, я просто розумію. хочу перевірити, чи говорить вона правду, ваша ваша честь, ну є спосіб і порядок. Це є приватний телефон секретаря, ви зараз перевіряєте в сміттєві виконання приватного теж перевіряється приватного розумі. вашого телефону. Перевіряється те, що на говорить ваш особи інтерес, якою ви представляєте. Ваша честь ви зобов'язані розглядати відповідь. Далі так, що вона отримала повідомлення. Мали мали так, скажіть, Коли ви дізнались про те, що існує дана постанова? <зв 'язаний> коли, коли, коли саме? Ви матимете змогу дати свої пов'язки? Під час того, коли знайомлювалася з матеріалами справи. Коли ви ознайомлювалися з матеріалами справи? 1 що... травня. 1 травня, травня. знайомлювалася з матеріалами справи. Зрозуміло. А в суді першої інстанції був іншу вас адвокат, так? Бачу, якийсь клопчук Федір Петрович. Так, поіншувалося. Угу. Угу. То чому вважаєте, що з поватних причин пропущення строк? Щоб не було правильно проінформовано. Не було правильно проінформовано. так. Угу. Добре, зрозуміло. Отже, вважаєте, що з поважним причин розпущених строку, оскільки не знали про дату судового засідання і його з моменту ознайомлення з матеріалом справи. Так сідайте, будь ласка, вам пояснює дякую, шановний суд. Mm -hmm. а, відповідно до відомостей, та які перебувають саме у матеріалах судової справи, поліційну скаргу подано не 4.05.23, як mm -hmm. зазначив суд, а 3.05.23 року. Згідно вихідної кореспонденції, про що повинно бути зазначено у районним судом Київської області відповідно до дати та часу фіксації, я можу надати зараз на огляд комп'ютер, де зафіксовано у вихідні надіслані саме апеляційна скарга на постанову по моїй клієнті, яка була направлена 3 травня 2023 року. Uh -huh. а дата, яка рахується, саме є датою відправки, тобто є 3.05.23 року, ні будь-яка інша. Мог, суд може зареєструвати на наступний день через тиждень, але в будь-якому разі строк рахується з моменту відправки. А чи ви відправки підтверджуєте? Я матеріала справи не знаходжу цього. Чим ви підтверджуєте, що тоді відправку ну? потрапив? Перша честь. Я тільки ще повідомила, що я можу надати зараз. Свою робочу електронну пошту на огляд, я відкрила апеляційну скаргу, де зазначено, куди направлено, кому направлено, від кого, дата, час, тема і відповідно всі вкладення, які я можу зараз надати суду до огляду, щоб суд спевнився, що адвокатом привиручком було направлено саме 3 на 5-23-го року. Це не проблема сторони захисту про те, коли отримав та зареєстрував суд. Тому що рахується саме дата відправлення крапка. Це щодо апеляційної скарги. Але в будь-якому разі, навіть якщо б рахуємо 3 на 5, тому що в мене є докази щодо фіксації. Чому Вухівський суд не зареєстрував, я здійснюю адвокатський запит, відповідно, повідомлю Київський апеляційний суд, якщо буде необхідність. Готова зараз надати на огляд. Далі. Тут просто по створені перевірки підпису теж 405 числа. Ну, Ваша честь, ну, давай, ну давайте ну давайте не суть важливо. Це, це не суть важливо, але в будь-якому разі. Давайте я, якщо можливо, якщо дозволить суд, я дам на огляд. Ну я вам озвучила те, що матеріалах скарб. Ваша честь дивіться. мені немає за цій настав, вона постій зазначено. Від адвокат криворучка значить, кому інбокс обер ковра, 3 травня, два з Добре, давайте ближче до поважності Так от ну це щодо того, що я якщо вказала дату, то вона є відповідна та до документів. А моя клієнтка не приймала участь безпосередньо під час розгляду матеріалів протоколу від, з відповідними додатками. А моя, моя клієнтка не оповіщена в розумінні закону. Враховуючи те, що е, дана категорія справ, я думаю, що суд це розуміє, вона рахується до кримінального провадження, тому що це ну, держ. Це в великій кількості рішення прописав Європейський суд. Відтак застосовується в тому числі положення Кримінального процесуального кодексу. Відповідно до 136 статті КПК чітко вбачається процесуальний порядок повідомлень. Згідно частини першої 136 статті шостої статті, належним підтвердженням отримання особи повістки вістку про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом є розпис особи про отримання повістку, в тому числі на поштовому повідомленні. Відеовапис вручення особі, будь-які інші дані, які підтверджують факт вручення особи-повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом. А матеріали судової справи не містять виконання частини першої 136 статті. згідно частини 2 статті 136, Якщо особа попередньо повідомила суд про адресу своєї електронної пошти. Надіслана на таку адресу повістка про виклик вважається отриманою лише у випадку підтвердження її отримання особи відповідним листом зворотньої електронної кошти. Моя клієнтка щодо електронної кошти суд не повідомляла, і так частина 2 з 36 статті не застосовується. Застосовується частина 1. Згідно статті 9 кримінально-процесуального кодексу, а вказано частина 3, Закони та інші нормативно-праві акти, положення, які стосуються кримінального провадження, повинні відповідати цьому кодексу. При здійсненні кримінального провадження не може застосовуватися закон, який суперечить цьому кодексу, це щодо наказів ДСА. Відповідно, в тому числі, повторюють, ми розглядаємо за правилами, в тому числі КПК, тому що обвинувальний ухил, і про це нам вже Європейський суд сказав. Застосування саме практики Європейського суду вказано в цій же статті 9 частині. Четвертій та п'ятій, у разі якщо норми цього кодексу суперечить міжнародному договору, згода на обов'язковість якого надала Верховної Ради застосовується положення відповідного міжнародного договору. Частина п'ята, кримінальне процесуальне законодавство України, застосовується з урахуванням практики Європейського суду справ людини. Відтак, навіть якщо моя клієнтка була оповіщена в розумінні закону і дійсно в матеріалах судової справи було підтвердження отримання на виконання 136 статті частини першої, добре. Але в будь-якому разі вона має право на захист. А враховуючи той, той факт, що в матеріалах судової справи відсутні докази, що моя клієнтка повідомлена про дату часу судового засідання, враховуючи той факт, що Моя клієнтка ствердила, що вона жодного повідомлення від суду не отримувала і в матеріалах справи відсутні будь-які інші відомості про це. І враховуючи те, що саме 1.05.2023 року моя клієнтка за власною ініціативою пішла в Бухівський районний суд Київської області за саму ініціативу, хоча не зобов'язана. І відповідно здійснила ознайомлення. Під час е, даного ознайомлення з матеріалом адміністративної справи нею було виявлено наявність постанови, відповідно, вона оскаржила і, відповідно, 3.05.2023 року, через фактично два дні, перший день не рахується, було написано так, було подано апеляційну скаргу відповідно до вимог закону. Вітак, враховуючи той факт, що моя клієнтка була не обізнана, а був навіть захисник матеріалах провадження, чомусь захисника теж не повідомили, хоча він приходив е і просив його повідомити. Саме в день судового засідання він перебував на розгляді іншої судової справи, що в розумінні Європейського суду е з прав людини це є поважна причина для неприбуття адвоката. Е це судове засідання, але в будь-якому разі є вже зараз як є. Ми опинилися саме в апеляційній інстанції. Ці всі підстави вони є поважними, тому я як захисник вважаю, що строк має бути однозначно поновлений, тому що ну, за даних обставин особа має право на захист, має право на розгляд справедливий, має доступ до правосуддя і відповідно на справедливий судовий розгляд. Враховуючи те, що згідно з даних матеріалів, в тому числі були підстави, де є звільнення з органів поліції, що є нонсенсом. Звісно, а... так. Да. Ваша честь склав протокол її колишній чоловік, з яким в неї спільна дитина. Ви розумієте? Вони з напарником приїхали і склали, як не менше, та жаль, що вона склада аліментів, на неї протокол по 130 Через декілька днів без рішення суду її звільнили. Ну куди ж це годиться? Це, ну, я так розумію, що це є спосіб певних взаємодій з колишніми чоловіками. Я вам більше можу сказати, там вже навіть відносно щодо цієї ситуації, щодо колишнього чоловіка є дисциплінарна справа в поліції, тому що, ну, трохи з конфліктом інтересів оці ці матеріали, Я більше можу вам сказати? Автомобіль належить одному з поліцейських колишньому чоловіку, щодо якого начебто керувала моя клієнта, вона не керувала. Це ж машина цього працівника поліції, який е, приїхав, а це і колишній чоловік. Ну, я ж все розумію, але ж, ну, якщо робити якісь там, навіть якщо фальшування, то хоча б ну, хоч трохи законні робити. А не приїжджає колишній щодо своєї машини. Це звичайно помст, але ж це незаконно. Ну, це у нас ви вже по суті почали давати пояснення. Ну, але в будь-якому разі, та ваша честь, саме 1.05 вона ознайомилася і, відповідно, 3.05 вже вводить правильно апеляційну скаргу. Ваша честь. Звертаю увагу на 9 статтю КПК щодо застосування. Наказі Державної судової адміністрації в протиріччя, якщо вони протирічать крім вимогам кримінального процесуального кодексу, uh -huh. яке ми вже зацитували. Uh -huh. По-перше, застосовується згідно 9 статті саме положення кримінального процесуального кодексу, ну це якщо в контексті наказів ДСА, а відповідно до 136 статті повинно бути підтвердження в матеріалі справи саме підпис особи, що вона ознайомлена. Це те ж саме, знаєте, от практика Верховного суду, я вважаю, що вона є закона, вона от свіжа, буквально там декілька місяців, її можна при застосувати як аналог. Направлена письмових повісток повертається за закінчення зберігання особа повідомлення. А верховий суд не повідомлена. Це трошки інше. Дивіться, ну, у нас, наприклад, по совільному справам, ви знаєте цю практику, що якщо є заява особи про те, що вона погодила, щоб її просто доставляли повідомлення або на електронну пошту, або через мобільний телефон. Є докази відповідні є довідки про те, що таке повідомлення було доставлено, це є належним повідомленням КПК. Чітко ці так, так випадки прописані Я якщо випадки. за електрон, якщо по електронні то зворотній лист і тільки після цього рахується оповіщення. А якщо направлять повідомлення? Ні, ні, що до СМС передумують тільки належне повідомлення розпис особи. В тому числі на поштовому повідомленні, відеозапис вручення особі і інші дані, які підтверджують факт вручення. Ці три умови не виконані. Тобто мало направити, ну, я можу вам з певністю сказати, що ці накази Одеса в контексті 136 статті взагалі не приймається. Все ж таки, ми поширюємо правила певної міри Україна підстави кодексу на ходу. Ваші чести різні, але ж з врахування практики ЄСПЛ і 9-та нам стаття чітко про це зазначає, що з врахуванням вважати, якщо людина обвинувачується, а людина фактично є обвинувачення. Я фактично здійснюю захід, і про це ви повідомили нам в тому числі. Є п'ята частина 9-ї статті у кримінальне процесуальне законодавство України застосовується з урахуванням практики Європейського суду справ людини. Практика щодо цього, вона є вже єдина. Відтак, відтак застосовується 136 стаття процесуальний порядок. Направити смс-ку можна кому завгодно. В матеріалах справи немає доказів підтвердження отримання. От що важливо. Обухівський рай суд написано в довідці суду, що доставка 29-ті одисяті. Довідка, року. згідно з КПК. З КПК. Ну, це це десь ви поширюєте правила КПК. Е, і не тільки КПК. Uh -huh. Довідка про що? Що про доставку на телефон? Да. На, ну. да. А де є підтвердження отримання особи? Що так, ну, якщо, я вам можу сказати, у мене є робочий телефон. Я не пишу завжди оцих заявок про згоди. Чому? У мене завжди завантажена пам'ять. А деякі е, суди вважають, що вони в ну, протиріччя навіть наказом ДСА направляють ці смски. Я не прошу, направляю. Це порушення. Приворушка оговіщена. Я кажу, шановний суд, е, в мене завантажена пам'ять, в мене не доходять навіть. І, і тому вони ну, кажуть, ну добре, я можу настати навіть старту, що до цього пишуть, їм вони відмовляють, але ж в будь-якому разі є, як є. Я навіть заяв не пишу, а вони відправляють. І, відповідно, деякі надходять, але з обрізаним виглядом. І так, я не знаю, мене викликає цукла, коли не але не, невідомо. Враховуючи те, що заяву не, я не пишу, я чекаю по електронній кошти. Як тільки я отримую, я кидаю, направляю зворотній лист. Але і от тоді саме тоді це є підтвердження отримання. Інші варіанти взагалі судді. Тобто в матеріалах судової справи саме підтвердження отримання повинно бути. Якщо от людина каже, я не отримую. То ви бажаєте судові, що вона не свідчить про, про отримання. Вона свідчить про направлення, а не про отримання. Ну слово доставлено тут є, все ж таки Ну, доставлено туди. На травму. А як може перевірити з точки зору технічної можливості секретар судового засідання, чи особа, яка направляє цю довідку, що на телефонний апарат моїх клієнтів особа підписала відповідальну особу мабуть. Про направлення, направлення про направлення, Галочки, мабуть, там під показують валь. Та ні, ваша це ж ну це ж це, це розуміло, дозначно. Зрозуміло. Ну немає підтвердження да, тому, так. тому добре. Поляційний суд, вислухавши думку та її адвоката захисника Пріворучку Лесі Сергіївна з приводу задоволення клопотання пропонування строку на поліційне постанови постановись районного суду Київської області 17 бік 23 року, ознайомившись з доводами безпосереднього клопотання, вислухавши і співставивши з матеріалами справи, поліційний суд керуючий статтею 294, установляє. Про питання захисника адвоката Киворучку Лариси Сергіїв не буде на інтересування строку на апеляційне оскарження. Постанови військового районного суду, який столиці 1923 року. Залишити без задоволення саму апеляційну скаргу повернути особі, яка її подала. Повний текст постанови буде, мотивів прийнятого на рішення буде викладений в повним тексту постанови. Через 5 днів він буде готовий в канцелярії суду. Зможете з ним ознайомити. Пані, я прошу це? на дату та час. Через е п'ять опра... днів, згідно з законом. Ні, не через п'ять днів. Повідомте, будь ласка, дату, ми хочемо присутні на, на проголошенні. Ні, через п'ять днів виготовляється. От через п'ять днів прийдете в канцелярію. Я хочу присутні присутні на проголошенні повного тексту. Я маю право. Ні, тут немає. Тобто не передбачено правилами Кодексу України про неправовушення mm. неперемності, правила КПК на ці правовідносини. Становно. Вже зміст проголошений сьогоднішнім днем постанова повне теж через пені в канцелярії. Видаєте, будь ласка, вступної резолютивної частини. Не передбачено коду видачу порушення, буде вступної чи А число. КПК сюди не поширюється судове тій закінчено, До побачення. Ну, так. Рішення не зрозуміло. Почитайте, зрозумієте? Це є пряма відмова в доступі до правосуддя. Таке Тому рішення незаконне і відповідно, відповідно ми будемо оскаржувати Верховний суд до Європейського суду. І Ставити питання про звільнення даної судді, яка відмовляє у доступі до правосуддя, якої, згідно матеріалів, не має підтвердження доставлення моїй клієнці. Повідомлення про судове засідання, а, а матеріалах справи відсутні, і відповідно суддя не знаю, чим керується, але і точно не матеріалами справи, та не процесуальним законом. Таке рішення є явно незаконним, і відповідно ми будемо його оскаржувати.